Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ – організаційної системи для свого життя. Сьогодні урок 1 розділу «Коучинг для себе та один на один». Тема «Що таке коучинг?», чи потрібна людині технологія коучингу і знаходження відповідей для себе. Ми згадаємо загальноприйняте визначення коучингу і, провівши аналогію з прикладами з життя та спорту, розберемося, чи потрібен нам тренер і самотренерство. Ви навчитеся визначати, коли потрібен тренер, а коли самовдосконалюватися можна за технологією. Отримаєте навик формувати впевненість в собі, швидко приймати правильні рішення, долати страх перед вирішенням задач. Бо дуже важливо людині вміти бути тренером собі. Та і більшості з нас потрібно бути тренером для дітей, а керівникам і для підлеглих. В цьому відео ми згадаємо більшість озвученого в попередньому відео та зробимо висновки. Було б добре, якби ви переглянули наступні відео розділу, щоб повноцінно зрозуміти суть питання. Посилання внизу під відео та в хештегах. Буду вам вдячний, якщо для початку ви зробите і благородні справи. Уподобаєте відео, жміть лайк та уявите себе вже зараз впевненою людиною і тренером собі та іншим. І хай цей образ буде з вами. Розпочнемо. Що таке коучинг? Коучинг – це тренерство, вишкіл, метод здійснення консалтингу і тренінгу, в якому спеціальна людина, коуч, допомагає іншим людям досягнути певної цілі в професії чи в особистому житті. На відміну від наставництва, коучинг зосереджується на досягненні конкретної цілі способом, який людині належить зрозуміти самотужки. Це значить, що є тренер-коуч, який задає питання, а відповіді дає сама людина. Якщо відповідає людина, то чи потрібен тренер-коуч? Давайте в цьому розберемося. Ви знаєте чемпіонів в спорті без тренерів? Їх немає. Чому? Бо тренер – це і розробник схеми тренування, і мотиватор, і наставник, і контролер, і творець стратегії, і оцінюючий зі сторони ситуації. Висновок. Тренер потрібний. Але ж ми знаємо випадки, коли за написаною технологією чи сформованим методом тренувань вихованець самотужки тренується без тренера і отримує чемпіонські результати. І чим далі, тим участь тренера мінімальна, бо технології тренувань відомі. Комп'ютери можуть замінити тренера. Контроль виконання за написаною технологією відбувається гаджетами.
Головне, щоб сама людина тренувалася. А ви знаєте людей, котрі в чомусь розібралися, отримавши технологію виконання якогось процесу, і самотужки роблять потрібне? Подумайте, знаєте? Я знаю сотні таких. Хтось навчився в тренера за 2 години катання на лижах, успішно катається в гірськолижних курортах. Хтось, освоївши з наставником техніку бігу, щоранку пробігає по 10 кілометрів за своїм же баченням стратегії і самостійно мотивуючи і контролюючи себе. Тисячі людей успішно бігають, оздоровлюються. Маленькі дівчатка, отримавши урок від старших одного разу, навчившись готувати певні страви, самостійно готують все життя, і в них це прекрасно виходить. А при бажанні приготувати нове блюдо, лише вислухавши іншу господиню чи прочитавши рецепт в інтернеті, готують прекрасні страви. Висновок. Для отримання чемпіонських результатів потрібна технологія і організатор. Причому організатором може бути тренер або гаджет. Для повсякденного життя потрібна технологія. А якщо технологія охоплює найважливіші сфери життя та забезпечує самонавчання, забезпечує живу людину правильними емоціями і розвиває мозок людини для живого думання чи аналізу, аналогічного штучному інтелекту, то така технологія гіпер-супер-крута технологія для людини. Саме таку технологію дає ОС СЕЙМ. Технологія дійсна як для окремої людини, для самовдосконалення, так і для співробітника компанії, так і для коучингу старших в сім'ї з меншими, так і для коучингу керівників з підлеглими. Наголошую, як і для комунікацій один на один, так і для одноосібного коучингу. Будь-яка людина за зрозумілою, але ефективною технологією вже на старті свого вдосконалення може самостійно вдосконалити свою підсвідомість, своє щастя, мотивацію, силу волі, планування, правильні звички. В подальшому ця ж людина все це може вдосконалювати щоденно самостійно і щоквартально аналізуючи самостійно, затверджувати стратегію змін. Отримавши схему з переліком питань до себе для щоденного коучингу, приділяючи собі щодня 10-20 хвилин, людина самостійно може: перше, оцінити свої результати, досягнення, успіхи і перемоги. Друге, вдохновитися і мотивувати себе за результатами зробленого. Третє, оцінити свій ріст та що відбувається в соціумі, хто як розвивається, чого досягнув, чого бажають близькі, як діють конкуренти і тому подібне. Четверте, оперативно сформулювати актуальні плани дій для вирішення поточних задач, що виникають в хаосі 21 століття. Конкретизувати, що конкретно робити в поточній ситуації.
П'яте. Бачити і враховувати глобальні перспективні задачі. Шосте. Оцінити пріоритети і сформувати черговість задач до виконання. Сьоме. Оцінити наявність ресурсу часу, коштів і іншого та забезпечити їх наявність. Восьме. Сформувати розуміння, який потрібен кінцевий результат. Дев'яте. Отримати чіткий план дій. Десяте. Вмотивуватися на виконання і досягнення. Нічого зайвого, все це потрібно. І саме так знаходяться правильні відповіді на потрібні питання. З рахуванням поточного і глобального, швидким прийняттям рішень з розвитком людини та збільшенням її інтелекту, самостійністю та вмотивованістю. За одну щоденну сесію вирішуємо 30-50 потрібних задач. Все об'єднано, цілісно, синергічно і гармонійно. У нас є декілька найсучасніших схем і алгоритмів з питаннями для коучингу. Для цього блоку уроків ми сформулювали 7 базових алгоритмів, вже готових для тренування на уроках і щоденного застосування в житті. Заняття ми розпочнемо саме з практичних алгоритмів. Перший, базовий, щоб можна було уявити, яка структура питань для знаходження істини. Другий, для себе. Конкретні питання, які щодня потрібно задати собі, щоб зробити себе. Щось мені здається, що ви, коли застосуєте такий алгоритм, відразу отримаєте більший світогляд, більше побачите, зрозумієте, трішки замотивуєтесь і ощасливитесь. Напишіть потім в коментарях, як у вас получилося застосувати. Мені здається, що у вас результат буде. Третій. Для керівника. Щоб визнані керівники могли цей алгоритм взяти для наставничества потрібних людей, а керівники-початківці могли отримати рішення, як правильно комунікувати з підлеглими для саморозвитку, формування лідерства та для швидкого вирішення виробничих задач. Четвертий. Для подружжя. Знаєте, є багато свідомих людей, які одружені і хочуть гармонійних відносин, і хочуть розвиватися, але не знають, як побудувати спілкування для розквіту сім'ї. Особливо це потрібно, коли є сумісні мрії, бажання і хочеться разом створювати. Але коли хочуть зберегти сім'ю шляхом формування сумісних інтересів, але не знають як. Буде вам такий алгоритм. П'ятий. Для спілкування з бізнес-партнерами. Це окрема цікава тема. Адже і статусність кожного потрібно підтримувати, і результату досягти, і найважливіше мати рефері, суддю, котрий при будь-яких розбіжностях допоможе прийти до кінцевого рішення. Затвердити узгоджене рішення. Адже багато бізнесів руйнує саме відсутність вміння домовлятися з партнерами. В одному випадку партнери довго сперечаються, в іншому слухають одного, а інші ображені. Це вбиває бізнес. Особливо в 21 столітті, коли в епоху кардинальних змін потрібно швидко приймати зважені рішення.
Алгоритм для партнерів є. Важливо лише один раз домовитися між собою, що бізнес-партнери спілкуються за цим алгоритмом. Все, далі успіх. Шостий. Це алгоритм для батьків. Такий, щоб все спілкування з дітьми було структуровано і очікувано для дитини. Щоб дитина знала, що її питатимуть, про що буде розмова з батьками і на що звертати увагу. Важливо дитину не напрягати зайвими питаннями і мати поміркований контроль над вихованням дитини. Ні, не контроль, а лідерство. Бо тоді дитина поважатиме батьків. А якщо змалечку привчити до такого алгоритму, то дитина буде щасливим, успішним генієм. І якщо вашій дитині вже 15, то ще не пізно. Застосувати алгоритм можна і в 10, і в 15, і в 20, і в 25. Сьомий. Для підлітків, щоб дитина могла сама себе робити. І найцікавіше те, що всі ці алгоритми однакові для застосування у всіх сферах життя. Є лише трохи відмінності в трактуванні питань і перефразуванні питань. Ми себе питаємо я, як я, інших ти, як ти, до групи звертаємося вони, як вони. Це спрощує життя, не потрібно вивчати багато різного. Застосовуйте одне і будьте щасливими. В наступному відео ми розкажемо, як взагалі користуватися алгоритмами. Потім буде 7 уроків по кожному алгоритму, 2 уроки про правила обліку коучингової інформації, а після ще 21 урок, в кожному з яких будуть дані детальні роз'яснення по кожному пункту і питаннях алгоритмів. Розказано, як їх використовувати та секрети успіху. А щоб ваші знання перетворилися в навик, та вже щоб зараз розпочати покращувати життя, вам буде запропоновано виконати багато практичних вправ зі свого життя. Хочете потужний інструмент для пізнання істини і щоденної ефективної роботи? Просто дивіться відео на каналі СЕЙМ, робіть практичні вправи і застосовуйте для себе. Скажу від себе. Не робиш самокоучингу, результат життя один. Робиш щоденні планірки, результат краще. А робиш самокоучинг за алгоритмом СЕЙМ, просто отримуєш якесь всесвітнє підживлення енергією, знаннями, рішеннями, перевірено на собі і на інших. Вельмишановні глядачі, творці прекрасного майбутнього. Насправді, ми з вами, вивчаючи і впроваджуючи коучинг, робимо добру справу, робимо краще планету Земля. Тому закликаю вас робити і інші благородні справи, поширюючи ці знання.
Уподобайте відео та канал, жміть лайк, схвалюйте правильно коментами та поділіться відео в месенджерах та соцсітках зі знайомими. А щоб гордість за себе вас окриляла та за те, що прийняли участь в особливо важливій справі, можете ще і фінансово допомогти нашому проекту. Нам це дуже потрібно, бо наш проект освітній та для суспільства і не організовувався фондами підтримки та за державні кошти. Номери карток та рахунків внизу під відео. Сіємо добро разом! І обов'язково подивіться попередні наступні відео, уроки про коучинг, їх буде більше 30, і зробіть практичні вправи. Посилання внизу під відео. Також переглядайте для своєї користі всі нові відео на каналі, їх буде більше 500 теоретичних та 100 практичних вправ. Насолоджуйтесь корисним та робіть практичні вправи для себе. Пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними і щасливими. А для цього потрібно щодня робити коучинг, аналізувати досягнення, формувати мотивацію, плани та упорядковувати плани. Навчіться коучингу і самокоучингу. Успіху вам!